Відео перекладене і озвучено спільнотою десять висратих баксів. Переходь та підписуйся на телеграм-спільноту за посиланням в закріпленому коментарі. Чому Сократ ненавидів демократію?
Ми звикли дуже високо цінувати демократію, а отже, і стародавні Афіни, цивілізацію, яка її породила. Парфенон став майже синонімом демократичних цінностей, саме тому так багато лідерів демократичних країн люблять там фотографуватися. Дивно, але досить цікаво виявити, що одне з найвищих досягнень стародавньої Греції, філософія, з підозрою розглядало інше досягнення – демократію. Засновник грецької філософії, Сократ, зображений у діалогах Платона як вкрай песимістичний щодо всієї справи демократії. У шостій книзі «Республіки» Платон описує, як Сократ вступає в розмову з персонажем на ім'я Адімант і намагається змусити його побачити недоліки демократії, порівнюючи суспільство з кораблем. «Якби ти вирушив у морську подорож, – запитує Сократ, – то кого б ви найбільше бажали бачити в управлінні судном? Будь-кого? Чи, може, людей, які знають правила та вимоги мореплавства? Останніх, звичайно, каже Адімант. Так чому ж тоді, відповідає Сократ, ми продовжуємо думати, що будь-яка стара людина може судити про те, хто повинен бути правителем країни? Сократ вважає, що голосування на виборах – це навичка, а не випадкова інтуїція. І як будь-яка навичка, вона потребує систематичного навчання. Дозволити громадянину голосувати, не маючи відповідної освіти, так само безвідповідально, як поставити його на чолі корабля, що пливе на Самос під час шторму. Сократові судилося на власному досвіді пережити катастрофічний досвід дурості виборців. У триста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери філософа віддали під суд за сфабрикованим звинуваченням у розбещенні афінської молоді. Присяжні з п'ятисот афінян були запрошені для розгляду справи і з невеликою перевагою вирішили, що філософ винен. Його стратили через отруєння болиголовом у процесі, який для мислячих людей є настільки ж трагічним, наскільки засудження Ісуса було для християн. Важливо, що Сократ не був елітаристом у звичайному розумінні цього слова. Він не вважав, що лише вузьке коло людей повинно мати право голосу. Однак він наполягав на тому, що до голосування слід підпускати лише тих, хто раціонально і глибоко обмірковує питання. Ми забули цю відмінність між інтелектуальною демократією та демократією за правом народження. Ми дали право голосу всім, не пов'язуючи його з мудрістю. І Сократ точно знав, до чого це призведе до системи, якої греки боялися понад усе – демагогії. Стародавні Афіни мали гіркий досвід боротьби з демагогами, наприклад, лубочна фігура Алкібіада, багатого, харизматичного, красномовного, заможного чоловіка, який підірвав основні свободи і допоміг підштовхнути Афіни до згубної військової авантюри на Сицилії. Сократ знав, як легко люди, що прагнуть влади, можуть скористатися нашим прагненням до простих відповідей. Він просив нас уявити передвиборчі дебати між двома кандидатами, один з яких був схожий на лікаря, а інший – на власника крамниці солодощів. Власник солодкої крамниці сказав би про свого конкурента: Поглянь, ця людина зробила тобі багато зла, він кривдить тебе, дає тобі гірке зілля і забороняє їсти і пити все, що ти хочеш, він ніколи не буде подавати тобі бенкети з різноманітних і приємних речей, як це роблю я. Сократ попросив нас поміркувати над реакцією аудиторії. Як ви гадаєте, чи зможе лікар ефективно відповісти правдиву відповідь «Я завдаю вам клопоту і йду проти ваших бажань, щоб допомогти вам»? Чи не викличе це обурення серед виборців? Вам так не здалось? Ми також забуваємо про важливі застереження Сократа проти демократії. Ми вважаємо за краще думати про демократію як про однозначне благо, а не як про щось, що є настільки ефективним, наскільки ефективною є система освіти, яка оточує виборців. Як наслідок, ми обираємо багато власників солодких крамниць і дуже мало лікарів.